Угу.
Ігноруйте заклики менеджменту робити інновації. Ігноруйте заклики колег про допомогу.
Не знаєш, як з цим справитися, не знаєш, де подивитися, і просто сидиш там день, другий, третій, мовчки, нікого не питаєш. Такі ситуації, до речі, дуже багато трапляються з новими розробниками на проєкті, особливо, якщо це низька кваліфікація, там джуни, мідли приходять, вони дуже бояться запитати поради чи щось передивитися, вони просто сидять день, другий, третій, ти такий: так, четвертий день, а чого ти сидиш? Він такий: ну... Це коли людина е, не закликає про допомогу. А так само, я думаю, що якщо хтось все ж таки попросив про допомогу про, е, і просто проігнорувати, то, то це, мабуть, буде, буде такий самий ефект. Тобто команда має, мені здається, має спільну відповідальність за якість продукту, бо клієнт, він не розглядає команду як Маша, е, Петя, там хтось, Ірина чи якось так.
Угу.
Він розглядає команду як цілком організм, який надає цю послугу з розробки. І тому кожна одиниця має значення.
Угу.
Якщо хтось питається про допомогу, то, звичайно, треба якнайшвидше допомогти.